Пані та панове, сьогодні у нас щось цікаве для вас. Ваші звичайні снайперські постріли здійснюються приблизно на відстані півтора кілометри. Сьогодні у нас є прототип боєприпасів з антиматерії, який ми змушені були цензурувати з міркувань конфіденційності. І ми використовуємо нашу абсолютно нову ультрасучасну оптику з надвисокою потужністю, яка може відстежувати цілі по всій планеті. Ми знайшли ціль приблизно за п'ять з половиною тисяч миль на іншій стороні Тихого океану, і я спробую зробити чистий постріл. Добре. Давайте спробуємо. Заряджаємо патрон. Вводимо відстань у мікрокомп'ютер всередині картриджу. І ми починаємо. Дальше что он сказал? Я мог бы ще... Блядь!
Я... І Х'юстон, у нас тут була проблема. Х'юстон, у нас була проблема.
Гаразд, схоже, ми схибили на пару метрів. Давай.